З аналітиком громадської мережі «ОПОРА» Олександром Неберикутом ми будемо говорити про виборчу ситуацію на сході України і чи зможуть терористичні групи зірвати проведення виборів. Адже криваві сценарії можуть відбуватися не лише зараз, але й виборчої ночі. Вітаю, Олександре. Ну, формально до виборів лишилося всього-навсього нічого. Так, вже, вже лік переходить буквально на пару тижнів. З іншого боку, ми розуміємо, що на Сході триває, ну, можливо, не оголошена, а можливо, вже і оголошена війна. Як бути з тими виборами на Сході? Тому що ми розуміємо, що де-факто в Криму так все сталося, але юридично це не закріплено. Ну, але Бог з ним, з Кримом. У нас є Луганська і Донецька області.
Ну, зараз ключове питання насправді на скількох виборчих округах, чи може в межах цілої області або двох областей, Луганської і Донецької, вибори не відбудуться. Те, що вони будуть зірвані в кількох округах, це, в принципі, зараз все на це вказує. Тобто ми чекали етапу формування дільничих виборчих комісій, власне, тоді мала би запрацювати ця мережа, власне, яка буде організовувати вибори, і ми бачимо зараз з тим суттєві проблеми. Тобто є ситуації, коли окружні виборчі комісії, я вже мовчу про дільничі виборчі комісії, які там вчасно в багатьох випадках не були утворені або були не утворені в повній кількості, окружні виборчі комісії проводять засідання в інших місцях, вони проводять, ну, напівтаємні фактично засідання, не анонсують їх. Сепаратисти чи я не знаю хто, яким чином зливаються телефони або з'ясовуються телефони членів окружних виборчих комісій, цим людям дзвонять, їм погрожують. В ситуації, коли був референдум, були неодноразові випадки, коли на засідання окружних виборчих комісій, які собі паралельно працювали, готувалися до виборчого процесу, з'являлися озброєні люди, з'являлися сепаратисти, намагалися конфіскувати техніку, намагали, витребували списки виборців з тим, щоб нормально провести собі референдум, погрожували, були навіть там спроби побиття членів окружних виборчих комісій, і це окружні виборчі комісії.
Тобто, наскільки я розумію, що в разі бажання, звісно, воно е, в терористів може бути. Так, вони можуть просто під час засідання е, виборчої комісії викрасти когось чи голову, чи когось з членів, і це може, наприклад, бути напередодні самих виборів.
Ну, зараз працює сценарій на залякування фактично, да? Тому що якби такого немає якогось етапу роботи, що можна чомусь перешкоджати. Да? Ближче до виборів, там за три дні будуть надходити бюлетені. Тут може бути вже елемент втручання. Якщо будуть якісь ці вилучення бюлетенів, то можна не лише зривати вибори, але якимось чином маніпулювати з цими виборчими бюлетенями. Списки виборців уточнення так само будуть надходити, ну тут маніпуляції менш ймовірні. Але коли, власне, вже буде там субота засідання підготовче, розподіляють функції між собою члени комісії, і безпосередньо неділя, так, якщо елемент застрахування не спрацював, Тоді будуть працювати вже фізичні, фізичне якесь втручання, або будуть вриватися на дільничі виборчі комісії, скажімо, показово з тим, щоб інші перестали адекватно працювати, або будуть чекати етапу передання протоколів від дільничих до окружних виборчих комісій і якимось чином тоді зривати там цей процес.
Ні, ну ми розуміємо.
Це і коктейлі Молотова будуть, і бу- можуть бути, і будь-що, да? Чи якісь інші фізичне протистояння. Так, зараз влада місцева багато говорить про те, що треба посилювати заходи безпеки, ну але поки що якби немає явних проявів.
Ну, після кривавого побоїща в Маріуполі, після того, тих чергових вбивств в Краматорську, ми розуміємо, що ну, контролювати цей процес ну, навіть силою майже неможливо. Це, це гірше, ніж в Югославії. Було там свого часу, ну, е, вже після того, як все втихомирилося і провели ті перші вибори. Тобто зараз ситуація, наскільки я розумію, в Луганській і Донецькій областях не є керованою.
Ну, вона є критичною. Тобто, фактично, попри те, що місцеві представники там обласної адміністрації декларують, що процес відбувається нормально, ми фіксуємо, що він не відбувається нормально. І хоча, ну, якісь етапи виконуються виборчого процесу формування Д В К, але не в повному обсязі. Тим не менше, люди самі бояться. Багато хто там на наших спостерігачів, інших партнерських організацій, активісти, вони або починають виїжджати звідти, або думають про це. Відповідно, слідкувати за виборчим процесом, і так само люди, які причетні до організації, вже працюють тривалий час, засвітилися, їм ну просто страшно. Тому тут якби ситуація не керована. І ну я...
А, а цей сценарій може перекинути, скажімо так, на сусідні області, власне, власне, Сходу чи Півдня. Так ми розуміємо, що якщо таке щось відбувається в Луганську і Донецьку, воно може також відбутися і в сусідніх областях, тому що ну, адміністративний кордон, він доволі умовний для, для того, щоб просочувалися терористи.
Ну, звісно, тут якби жодних обмежень якихось адміністративних дійсно немає. І поки що, слава Богу, немає елементів якогось там, таких, які проявляються на Луганщині, Донеччині з роботою окружних виборчих комісій. Але в день голосування, якщо буде бажання зірвати в окружних виборчих комісіях, а їх не є сотні, це там більше двадцяти два десятки комісій в Донецькій області, а в інших областях менше. Але тим не менше це насичені населенням території. Якщо там зірвати в межах кількох округів вибори, це, чи там в межах кількох областей, це буде, може бути і пів України не зможе, не зможе проголосувати.
Тобто, по суті, пів України може бути зрив виборів, так?
Так, тобто, тобто ми можемо мати цю ситуацію. Ясно, що ці вибори відбудуться в будь-якому випадку, тому що є законодавча норма, яка дозволяє у випадку, якщо неможливо провести вибори в межах округу згідно закону, виконати всі процедури, то комісія може визнати в межах цього округу вибори такими, що не відбулися. Таких округів зараз вже вони будуть. Да? В Криму немає, їх може бути десять, двадцять, тридцять, але їх може бути і шістдесят з двохсот десяти. шістдесят, де, де, де є велика кількість населення, і це буде, ну, ключовий виклик. Ясно, що ми тут впираємося вже в дискусію стосовно легітимності, яка буде вестися, бо це основний аргумент претензій. Да? Будуть легітимними вибори, які не відбулися там в в двадцяти-тридцяти округах, якщо ми розглядаємо найгірший сценарій, чи, чи будуть вони легітимними, чи ні.
Угу.
І тут
Ну, от це, це питання напрочуд серйозно, так, тому що ми розуміємо, ну, якщо, не дай Боже, ця от пожежа перекинеться на сусідні області, відповідно, відповідно там почнуть там зникати чи будуть побитими ті от голови комісії, то, відповідно, ну, сценарій може бути дуже серйозно заблокований. Які можливі розв'язання, якщо, наприклад, цей найгірший сценарій, не дай Боже, але справдиться? Тобто це перенесення, це доголосування чи як?
ні, вони відбудуться в, в, в такому форматі, в якому вони відбудуться, навіть якщо третина округів не зможе е, проголосувати. І далі це вже буде питання дипломатії, питання інформаційної, скажімо, такої інформаційної війни з тим, щоб обґрунтувати, підстави для цього є, що ці вибори відбулися легітимно. Тут інша загроза, більша, і її, власне, відчувають ці члени виборчої комісії, люди, які заангажовані в виборчий процес, це питання особистої безпеки. Ніхто не готовий ризикувати своїм життям за невідомо який результат виборів і за, за те, що, зрештою, їх можуть далі ставити під сумнів, далі маніпулювати самим фактом їх проведення. Тобто в цьому, в цьому проблема. Якщо знову будуть жертви, на ці жертви не готові йти люди, які задіяні в виборчий процес, а гарантувати їм безпеку, ну, один міліціонер на виборчій дільниці, ясно, що це не спрацює. Зараз обговорюється...
Ну, вже голова Маріупольської міліції не зміг забезпечити свою власну безпеку.
Власне, власне, власне. Зараз говориться про те, щоб посилити безпеку на окружних виборчих комісіях. Але що це мають бути? Там загони спецназівців, скільки їх має бути? Якщо вони будуть в Донецькій, Луганській області, ми зараз говоримо про те, що може бути в Одеській чи Дніпропетровській. Там теж їх встановлювати чи не встановлювати. Тобто, якщо будуть бачити, що захищають серйозніше одні окружні виборчі комісії, може бути зроблений напад на інші.
Почали <clears throat> активно запускати таку ідею про необхідність виборів в першому турі. Так, з'явилися якісь не знати звідки ініціативні групи, і чомусь вирішили, що це має відбуватися так. Як бути з нашою Конституцією і як взагалі бути з логікою от подібної акції?
Ну, сама теза про необхідність проведення виборів в першому турі – це ще, в принципі, один удар по легітимності, тому що все ж таки двотурові вибори, вони більш є репрезентативними, вони є більш легітимними, коли в ситуації, коли суспільство не є консолідованим, коли воно є розрізненим і, очевидно, кандидат, якого беруть, може бути кандидатом меншості виборців в електоральному плані. Тому це дуже ризиковано говорити про те, хоча це, можливо, якби позбавило нас цих загроз, які є зараз там зі зривом, тому що не вдасться зірвати вибори в першому турі або не вдасться зірвати їх в багатьох округах в першому турі, то будуть робити це в другому турі.
Mm.
Ну, але це така ситуація. Тобто тут або ми проводимо вибори і намагаємося максимально гарантувати безпеку людей, так, і легітимно їх провести в межах тих округів, яких ми можемо провести.
Легітимно їх.
Все, все зробити від того залежне. Влада, там, громадські організації, різні ініціативи, які працюють в цьому напрямку. Або ми тоді намагаємося вийти з цієї, з цієї проблеми і переносити їх на невідомо який термін, або взагалі якось використати перший тур і тим самим дати ще один аргумент для того, щоб потім звинувачувати, що навіть вибори не те, що не в всіх округах не провелися, бо ця загроза не, бо ситуація з першим туром не вирішує проблеми зриву цих виборів. В цьому ж першому турі.
Ну, от власне, от власне, от власне.
Якщо цей перший тур відбудеться і частина округів буде зірвана, що ми тоді будемо казати? І, і перший тур, другого немає, і, і не змогли провести вибори в всіх, всіх округах. Тому тут якби ризиковано, і я скажу, що це, ну, можливо, не є те рішення, яке би мало в цій ситуації.
Тобто це скоріше так політтехнологічна технологія, там, не знаю, політтехнологічна операція, ніж, скажімо так, ну, те, що би посилило е, інститут виборів президентських от е, травневих, так?
Абсолютно, це, це удар по інституту виборів, і мені здається, що це от спосіб знайти просте рішення складної проблеми.